Чи комфортні велодоріжки у Тернополі? Ми провели власний експеримент та проїхались на велосипеді різними вулицями та парками міста. Починаємо свій шлях на вулиці Чорновола. Тут є відповідні знаки та розмітка. Доріжка відділена від пішохідної зони лавками, тож пішоходів там майже немає. Але є недолік на перехресті – велодоріжка різко обривається високим бордюром. На вулиці Лесі Українки є ділянка з велодоріжкою без знаків та розмітки. Зона для велосипедів та електросамокатів викладена бруківкою червоного кольору. Тут посеред доріжки зустрічаються бетонні антипаркувальні півкулі і навіть смітник. З іншої сторони вулиці також є ділянка з велодоріжкою. Вона вже має знаки та розмітку. Однак на вулиці триває ремонт комунікацій, тому частину тротуару засипали ґрунтом. На вулиці Протасевича є тротуар зі знаком, що він призначений для пішоходів та велосипедистів. Окремо він не розділений на смуги, тож пішоходи і велосипедисти мають бути уважними, щоб вдало розминутися. У парках міста на велодоріжках є обмежуючі знаки, не більше п'ятнадцяти кілометрів за годину. Також є розмітка, хоча в деяких місцях вона майже стерта. Суттєвих недоліків ми не помітили, але руху заважають пішоходи. Багато людей часто ігнорують велодоріжку і розгулюють прямісінько по ній. Дехто навіть був у навушниках і не чув, що їде велосипед чи самокат. Більше про наш експеримент читайте на сайті двадцять хвилин.